Розпочинаємо роботу нашої комісії. Е, м, Кворум є. Запросили Леоніда Григоровича, міського голову, запросили Наталію Миколаївну, заступника з гуманітарних питань. Е, І е, на нашу комісію виноситься два питання. Перше питання у вас немає, да? Значить, про надання згоди на списання частини тепломережі е, з балансу відділу освіти, молоді і спорту. Доповідач Вікторія Петрівна. Надаємо їй слово, а потім вже слідуючу.
Шановні члени комісії, дозвольте внести на ваш розгляд проект рішення, який викликаний відповідно нормативно-правової бази стосовно законів України про місцеве самоврядування і нормативно-правових актів у питаннях бухгалтерського обліку. Та враховуючи клопотання директора комунального закладу Бобринецький ліцей номер один від чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер триста сорок чотири з метою ефективного використання комунального майна пропонується проект рішення щодо списання частини теплової мережі. Чим це викликано? В комунальному закладі ліцей номер один проводились ремонтні роботи щодо відновлення теплової мережі. Демонтовано частину теплової мережі, яка вже зношена, яка не підлягає подальшому використанню і має корозійні пошкодження, про що засвідчує акт технічного стану. Тому просимо розглянути питання щодо надати згоду відділу освіти, молоді та спорту на списання частини тепломережі у зв'язку із проведенням капітального ремонту, заходів з енергозбереження, а саме заміни труб на енергоефективні, орієнтовною протяжністю сто двадцять один і шість метрів, що рахується в комунальному закладі Бобринецький ліцей номер один Бобринецької міської ради за адресою місто Бобринець, вулиця Миколаївська, шістдесят чотири, рік введення в експлуатацію тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий, без інвентарного номера, входить до складу об'єкту з інвентарним номером сто один сто тридцять один два нуль нуль шість, входить до складу об'єкта з первісною вартістю шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Ліквідаційна вартість двадцять тисяч сімдесят дві гривні тридцять дві копійки в зв'язку з неможливістю подальшої експлуатації. Друге. Утворити комісію з питань списання майна та затвердити її персональний склад відповідно до додатка один. До складу комісії пропонується включити головного спеціаліста відділу Кузьменко, заступник голови комісії, заступник директора з господарської частини Торін, секретар комісії, бухгалтер централізованої бухгалтерії Ляшенко, члени комісії Степульська юрист групи централізованого господарського обслуговування, директор ліцею Карпук, головний бухгалтер Ніколенко і депутат Бобринецької міської ради Біденко. Третє. Голові утвореної комісії з питань списання майна здійснити наступні організаційно-правові заходи щодо виконання даного рішення.
Подати на розгляд акт списання майна та подані документи до акту на постійну комісію з питань бюджету, фінансів, власності, інвестиційної діяльності та приватизації, регуляторної політики, підприємництва, торгівлі, споживчого ринку, ринку та побутового обслуговування населення з подальшим затвердженням на пленарному засіданні Ради. Четверте. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійній депутатській комісії з питань бюджету, фінансів, власності, інвестиційної діяльності та приватизації, регуляторної політики, підприємництва, торгівлі, споживчого ринку та побутового обслуговування населення. Голова комісії В'ячеслав Андріщук. З питань освіти, охорони здоров'я, праці, соціального захисту та соціального забезпечення населення, культури та спорту. Голова Лариса Цесарська. Першого заступника міського голови Валентина Музики.
Так, питання, шановні. Є питання?
Нема. Там за все зрозуміло.
Все зрозуміло, так? Виносимо на сесію.
Дроносив.
Хто за? Хто проти, утримався одноголосно. Так, трошки ми поміняли порядок. Про утворення конкурсної комісії та затвердження її персонального складу для обрання членів наглядової ради у комунальному некомерційному підприємстві Бобринецька лікарня Бобринецької міської ради Кіровоградської області. Доповідач начальник юридичного відділу Остапчук.
Шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про утворення конкурсної комісії та затвердження персонального складу для обрання членів наглядової ради комунального некомерційного підприємства Бобринецька лікарня Бобринецької міської ради Кіровоградської області. Проект рішення, рішення пов'язаний з такими законодавчими актами, як безпосередньо Закон України про місцеве самоврядування, Закон про основи законодавства України про охорону здоров'я, порядок утворення наглядової ради закладу охорони здоров'я, затверджений постановою Кабінету Міністрів двадцять першого листопада дві тисячі двадцять третього року за номером тисяча двісті двадцять один, а також рішення Бобринецької міської ради від двадцять п'ятого дев'ятого двадцять четвертого року номер дві тисячі п'ятнадцять, яким було прийнято рішення про формування конкурсної комісії з обрання незалежних членів наглядової ради комунального комерційного підприємства Бобринецька лікарня Бобринецької міської ради Кіровоградської області. Даним рішенням було визначено порядок та умови щодо обрання членів конкурсної комісії. Детально було прописано, хто може подати документи для обрання, для, для того, щоб бути представленим як член конкурсної комісії. На адресу Бобринецької міської ради надійшли відповідні листи від Департаменту охорони здоров'я з пропозицією щодо включення своїх кандидатів в члени наглядової ради, а також від громадської організації, як того вимагає законодавство, якому, яким також було делеговано своїх членів, пропозицію членів до включення у склад конкурсної комісії. В зв'язку з чим пропонується утворити конкурсну комісію для проведення конкурсу на заповнення вакантних посад членів наглядової ради та управління процесом призначення першого складу наглядової ради комунального некомерційного підприємства Бобринецька лікарня Бобринецької міської ради Кіровоградської області.
Е, Затвердити персональний склад конкурсної комісії для обрання членів наглядової ради комунального комерційного підприємства Бобринецька лікарня Бобринецької міської ради Кіровоградської області, що додається. Е, Згідно з переліком пропонується е, наступний склад. Це Біга Світлана Іванівна, головний спеціаліст відділу управління персоналом та режиму секретної роботи Департаменту охорони здоров'я Кіровоградської обласної військової адміністрації. Е, Три, три депутати від Бобринецької міської ради – це Бітенко Людмила Яківна, Зайця Віктор Володимирович та Музика Ірина Григорівна. Е, Також Попова Олена Вікторівна, заступник начальника управління фінансово-бюджетного забезпечення та управління персоналу, начальник е, відділу управління персоналу та режиму секретної роботи Департаменту охорони здоров'я Кіровоградської обласної військової адміністрації. Притула Олександра Олександрівна, е, головний спеціаліст відділу організації е, надання медичної допомоги дорослому населенню управління з розвитку та організації медичної допомоги дорослому та дитячому населенню Департаменту охорони здоров'я Кіровоградської обласної військової адміністрації, а також три представники благодійного фонду е, соціального захисту е, медичних працівників Єлисаветград. Це Романюк Віктор Арсентьович, Татарова Валентина Іванівна, також Якубенко е, Сергій Іванович. Е, Третім пунктом пропонується конкурсній комісії провести конкурс для обрання членів наглядової ради комунального некомерційного підприємства Бобринецька лікарня Бобринецької міської ради <clears throat> Кіровоградської області у кількості п'яти осіб. Е, Четверте. Відділ кадрового забезпечення зв'язків з громадськістю, інформації та організаційної діяльності письмово повідомити директора комунального некомерційного підприємства Бобринецька лікарня Бобринецької міської ради Кіровоградської області Семенюк Ларису Віталіївну про створення конкурсної комісії, а також забезпечити оприлюднення тексту цього рішення на офіційному сайті Бобринецької міської ради. Е, Контроль за виконанням даного рішення пропонується покласти на комісію міської ради з питань бюджету, фінансів, власності, інвестиційної діяльності та приватизації, регуляторної політики, підприємництва, торгівлі, споживчого ринку та побутових услуг населення, голова комісії В'ячеслав Андрійчук, постійну депутатську комісію з питань діяльності Ради депутатської етики, регламенту, законності, запобігання корупції, об'єднання громадян та адміністративно-територіального устрою голова комісії Олег Чорний, а також постійну депутатську комісію з питань охорони здоров'я, освіти, праці, соціального захисту та соціального забезпечення населення, культури та спорту, голова комісії Лариса Цесарська та на заступника міського голови соціально-гуманітарних питань Наталію Курську. Такий проект рішення пропонується до розгляду.
Там не Сергій Вікторович, Сергій, ой, Сергій Іванович, Сергій Вікторович Якубенко. Прочитали Сергій Іванович.
Сергій Іванович.
Він Вікторович.
Вікторович, ну, помилка.
Поняв.
Да. Е, шановні, <clears throat> ви пам'ятаєте, на одній із сесій ми вже прийняли, тобто йде поступово, ми приймаємо рішення поступово. Зараз створюється конкурсна комісія, потім будуть...
Це всі кандидати, правильно розумію?
Ні.
Чи як це теж?
Це конкурсна комісія.
Це конкурсна комісія.
Це вже від, це відібрані вже, да, всі?
А тепер, а тепер вивчатися буде питання, да, хто хоче, чи подає документи, чи від власника будуть подані м, кандидатури і так далі.
А та потім будуть тільки кандидати. Ага, то тепер.
Це питання буде вивчено. Тобто, тільки що говорили, що десь до лютого місяця буде створюватися наглядова рада.
Понял.
Не раніше.
Це люди, які будуть вибирати.
Тобто є, да. Є питання якісь?
Немає.
Все понятно.
Немає.
Тепер понятно.
Так, виносимо дане питання.
Да.
Хто за? Дякую вам.